Ви знаєте, що найстрашніше? Те, що в країні, де йде війна, бідніє населення, росте демографічна криза, у пологових досі вимагають благодійні внески і тому подібну неправомірну вигоду. А ліки, які приписують, не лікують, тому що вони не по-, не повинні лікувати. Це схеми. Сьогодні я розкажу, як саме працює ця система, куди йдуть гроші, які виділяються держава, і, е, чому іноді здається, що тебе намагаються обікрасти просто в момент народження дитини. Тож, як працює система оплати пологів від держави?
Національна служба здоров'я за одні пологи платить п'ятнадцять тисяч сто тридцять сім гривень. Якщо це медзаклад, де представлена комплексна допомога, тобто в пологовах, де є реанімація у складних випадках, і заклад відповідає додатковим вимогам, держава сплачує біля двадцяти тисяч гривень за одні пологи. Тобто в системі фіксуються ваші конкретні пологи, і за них Нацслужба перераховує гроші на цей пологовий. Тому я хочу нагадати, що пологи на черговій зміні безкоштовні. Пам'ятайте це і не ведіться ні на які благодарності. За це все уже сплачено.
Все безкоштовно, і всіх пологових будинків, медикаменти, все є.
Наприклад, Одеська міська лікарня номер один отримала за лютий місяць від Національної служби здоров'я тридцять п'ять мільйонів з хвостиком. В березні майже двадцять чотири мільйони, в квітні двадцять шість сімсот мільйонів і так далі. Ви можете з цим ознайомитись на скріні, це відповідь самого директора даної лікарні. Як працює ця система? Частину грошей Національна служба здоров'я надає авансом, а частину за фактично проліковані випадки, за фактично надані послуги. Тобто, якщо це пологи, за фактично прийняті пологи або відповідно до тих пакетів, які є в даному пологовому. Так от, ще раз наголошую, пологові медзаклади отримують гроші, а потім уже вони розпоряджаються цими грошима так, щоб були і медикаменти, і розхідні матеріали. Які зловживання бувають у цьому випадку? По-перше, коли вам розповідають, що чогось в пологовому немає. Це значить факап директора, тому що він не подумав, не закупив. Це вже є привід звернутися до гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім, оскільки розхідні матеріали та медикаменти які входять в перелік, які фінансує держава, повинні бути в пологовому обов'язково. Другий вид зловживання, і це є у відкритих джерелах нарада, коли Олег Кіпер, голова Одеської військової адміністрації, чехвостив одну із лікарок медзакладу, яка виписувала собі якісь конські премії собі та е, наближеним до себе, замість того, щоб купувати якісь базові медикаменти для медзакладу. Таке також буває, і це не фантазії, це реально підтверджені факти. І ще одним видом зловживання є закупка неякісних медикаментів та розхідників. Що це таке? Коли закупили партію перчаток на мільйони, які не можна надягнути на руки без того, що вони розлізуться прямо під час того, як ти їх надягаєш. І це також бізнес, тому що по документам вони можуть коштувати як звичайні якісні перчатки, а по факту китайське лайно, яке не придатне для того, щоб ним користуватись. І тоді вони вимушені говорити вагітним, говорити породіллям, щоб вони купували перчатки, тому що те, що купив директор, непридатне абсолютно. Окремої уваги під час пологів заслуговують анестезіологи. І так, анестезія входить до безкоштовних послуг і фінансується державою.
Проблема в тому, що більшість жінок про це не знають і платять без розмов. А ще проблема в розводящих анестезіологах, які приходять і вимагають гроші. Не треба піддаватися цьому моральному пресингу. За вашу епідуралку уже сплачено державою в особі Нацслужби здоров'я. Це підтверджено офіційно Міністерством охорони здоров'я.
Як відбуваються зловживання? Я знаю, що деякі анестезіологи за свою роботу у особливо авторитетних лікарок, які гребуть по три тисячі за пологи, розводили дівчат на п'ятсот і навіть більше доларів за анестезію. І як вони це роблять? Вони приходять і кажуть: а вам хорошую анестезию или ту, которая за денежки государства куплена? І, звичайно, що людина лякається, вона не дуже в темі, і вона не розуміє, і, звичайно, обирає та, яка за гроші. Але ж знову повернемося до того факту, що все, що закуповує пологовий, він має право закупити на свій розсуд. Це робиться директором. Ніхто не присилає з Києва ніякі погані препарати і ніякі погані голки. Якщо директор закуповує гівно, то це вже треба звертатися тим же самим анестезіологам до Національної служби і казати, що, вибачте, ми не можемо в таких умовах працювати. І це буде правильно, і це буде дійсно розумно.
Давайте поговоримо про бідненьких лікарів, які змушені впарювати жінкам списки фуфломіцинів, препаратів без доведеної ефективності, бо їм за це платять фармкомпанії. Про фармацевтів поговоримо, в них вже план на день, і вони пхають бабусям з пенсією дві тисячі гривень непотрібне лайно, тільки щоб виконати план і отримати премію. Це теж жертви системи? Чи це уже бізнес просто? І так, я говоритиму далі, бо поки всі мовчать, вас, ваших матерів, сестер і доньок лікують по схемах, за які комусь просто капає кеш.
Сука, я так хочу, щоб оця вся палеозойська ера просто-напросто відійшла уже в минуле, коли на простих людях заробляють багатії, впарюючи всяку херню. Ви можете про це відкрито почитати в інтернеті, про це говорять багато лікарів у своїх блогах, про це є статті відкрито в медіа. І ми можемо змінити цю систему, ми можемо не давати їй розквітати і розростатися далі. Перш за все, ми це можемо зробити своїми знаннями. Будь ласка, ознайомтесь, читайте, дізнавайтеся. Дуже багато препаратів, які нам виписують, повне лайно. Якщо вам потрібна ця інформація просто в одному місці, зібрана в один великий гайд, який допоможе вам не платити там, де не треба, який допоможе вам знати свої права, будь ласка, ви його можете купити. Посилання буде під цим відео, а більш детальна інформація у мене в соцмережах. Система не зміниться сама, але коли ви знаєте свої права, знаєте інформацію, вас неможливо обдурити.